Недоброчесні обиратимуть недоброчесних. До Вищої кваліфікаційної комісії суддів відібрали людей із сумнівною репутацією. Нині Вища рада правосуддя призначила всіх членів нової В К К С. Серед них суддя Сєвєродонецького міського суду у відставці та адвокат Володимир Луганський та адвокат, а в минулому суддя Харківського окружного адміністративного суду Людмила Волкова. До доброчесності обох у громадських експертів залишаються питання, інформує фундація «Де Юре», яка спеціалізується на відстеженні судової реформи. Крім того, там зауважили, що серед нового складу бракує агентів змін. Зокрема, немає жодного представника профільних неурядових організацій.
У будь-якому разі будемо оцінювати новий орган за першими результатами його діяльності. Зокрема, дуже показовими будуть їхні перші рішення стосовно процедури добору і оцінювання суддів, у тому числі формування громадської ради доброчесності.
Загалом до нової Вищої кваліфікаційної комісії суддів відібрали шістнадцять членів, з них вісім призначено із числа суддів та суддів у відставці. Саме В К К С відбиратиме суддів на понад дві тисячі вакантних посад та завершить кваліфікаційне оцінювання суддів. До слова, розблокування роботи Вищої кваліфікаційної комісії суддів – одне із домашніх завдань України, які вона отримала разом зі статусом кандидата на вступ до Є С. Повноваження В К К С попереднього складу припинилися з шістнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Посли Групи Семи вимагали від України забезпечити прозоре призначення членів В К К С і призначити їх якнайшвидше.